Річка Прут, гори, ліс. Це я вам показую, де знаходиться на продаж невеличкий земельний участочок, площа якого складає 1,5 сотини. Зараз я вам покажу, йдемо якраз до нього. Ось, гляньте. Ось він обгорожений парканом. Ціна за всю дану ділянку складає 4200 доларів. Під'їзд до даної ділянки легковим авто в будь-яку пору року. Поруч є світло, інтернет, що можна без проблем провести. Дана діляночка ще цікава тим, що в неї дуже класне розміщення. Поруч біля ділянки 200 метрів знаходиться нова пошта, 100 метрів продуктовий магазин, 400 метрів залізничний вокзал, 300 метрів автостанція, 100 метрів футбольне штучне поле. Кого зацікавило, номер телефону нижче в описі.